Усім вітанечка! Сьогодні поговоримо про методику, яка називається Масару Ібука. Дана методика підходить для дітей віком від 0 до 5 років. Основні принципи даної методики полягають в тому, що розвитком дітей необхідно займатися з перших днів його життя, а не з 3 років, як передбачає майже усі методики. Тому що до 3 років у дитини вже формується мозок десь на 70-80%. І це дуже може відігравати роль у майбутньому. Тому Ібука пропонує використовувати скарби світової цивілізації. Це вивчати вірші, танцювати.
Дивись, буква Д сидить на ніжках, ніжка зліва.
На рамі. Ніжка зліва.
Д,
Нагадує нам дім.
Д.